Всім привіт, дорогі друзі! Хочу розповісти вам про кільцеву обезріження, кільцеве обезріження, обезріжування кіз, яке проводиться для рогатих кіз, щоб прибрати роги, кому вони мішають. Ну, а вони мішають в основному для інших кіз. Це можуть бути е, побиття між собою, які можуть призводити до травм і навіть до таких, які несумісні з життям. І для цього використовують обезріження кіз кільцевими резинками. Тому хочу сьогодні вам розповісти про цей метод. Це пень, який відпав у кози, тому що в неї, виходить, перший раз, коли я її надівав кільця, отак вони виглядають. Перший раз, коли я надягав їй кільця, я надягав теж при корню, але вони, вона була молода і вони роги росли, і вони лізли до сюди. І ріг відпав звідси, а пень таки залишився. І в цьому році я вирішив його теж видалити. І доволі таки швидко він видалився, приблизно за півтора місяця носіння кільцевих резинок на козі. Такий він має цей вигляд. Невеличкий. Зараз покажу козу, з якої він видалився. І покажу, який ще на ній ріг зостався. Це коза Тая. Оце в неї один ріг, точніше пень, відпав, який я вам тільки що е, показував. А це ще ріг один залишився в неї, який теж, ви бачите, он, резинки, який теж повинен відпасти. Протягом, ну, якщо це молода коза, то це може зайняти десь місяць, е, два. А якщо це більш стара коза, більш тверді в неї роги, то може бути і декілька місяців, п'ять-шість. Звичайно, цей метод без, не, як сказати, без крові нікуди. Але, до речі, з пеньку небагато крові бігло. Я обезрожував інших кіз, то з них набагато більше крові витікало з обичного рогу, чим з пеньку. Тому результати мене задовольняють. Це рижа. Її було проведено обезріження так само, як ви бачите. Звичайно, невеличкі пеньки залишилися, але як такових ріг немає. Вони їх щухрують.
Він, в неї він відпав ще в кінці того року, обидва роги. І, як ви бачите, за такий доволі великий період нічого не відростало. А це Маша. В неї, дивіться, більш видніше самі пеньки. В неї теж було проведено обезроження. Теж наприкінці минулого року. Все, як ви бачите, пройшло успішно. Рог, ріг немає. Залишилися пеньки, але вони так низько, що вони не заважають козам. Вони ніякі не наносять е, травми іншим кізам, козам, адже їх більше немає. Тому, і як ви бачите, так само не відростають роги, все добре. Тому під кінець можу вам сказати тільки те, що метод справді дієвий. Мені дуже він сподобався, адже видалення ріг хоч і довготривале, але ефективне. Поновлення ріг неможливе. Тому метод, звичайно, може не сильно гуманний, адже це все одно причиняє дискомфорт козі при носінні цих резинок, коли відпадає ріг. Ну, але набагато більшу шкоду він приносить, коли на ній роги, і особливо коли коза агресує проти інших коз, наносить їй травми і так далі. Тому метод, я вважаю, доволі таки ефективний, тому рекомендую, кому потрібно. Якщо будуть в мене ще претенденти, зніму вам більш детальне відео, як я їх надягаю на е, самі роги резинки. Так, там потрібно, якщо, ну, щоб щільно воно було, якщо е, той, то можна трішки е, зробити насічки, щоб робимо, ну, можна для двох, е, ну, на одному розі можна для дві резинки, можна на одну, воно вже тоді не скотиться нікуди. Для, для надягання самих резинок я використовую електратор, який теж продається, я його замовляв через інтернет. Тому, тому всім гарного дня, вечора. На все добре, бувайте здорові!